Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Дітки, зовсім скоро до нас прийде чарівна пора року – весна. Де весна проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. З приходом весни на вулиці стає тепліше. Гріє сонечко, тане сніг та біжать струмочки. Навесні починають цвісти перші квіти, проліски. Вони дуже гарні. Коли приходить весна, на деревах з'являються перші листочки. Навесні після зимової сплячки прокидаються тварини та з'являються комахи. А ще повертаються птахи з теплих країв. День стає більшим, а ніч коротшою. Небо стає блакитним та прозорим. Дітки, а давайте зараз з вами пограємо в цікаву гру. Я буду називати ознаки пори року, а ви будете казати, коли це буває, взимку чи навесні. Йде сніг. Правильно, це взимку. Стає тепліше та гріє сонечко. Так, це навесні. Дітки катаються на санчатах. Коли це буває? Правильно, взимку. Починають цвісти квіти. Коли це буває? Весною. Ведмідь впадає в сплячку. Коли це буває? Зимою. Тане сніг, біжить струмочок. Правильно, це весна. Малята, ви молодці! Дітки, з якою порою року ми з вами сьогодні познайомилися? Так, правильно, з весною та її ознаками. А які є ознаки весни? Так, стає тепліше, тане сніг, гріє сонечко. Дітки, ми сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей, мої малята!